Кремль провалив спробу врятувати стосунки з Трампом, пише видання The Telegraph. Місія спецпосланця Путіна Кирила Дмитрієва, який екстрено вилетів у Вашингтон рятувати відносини з Білим домом після запровадження Трампом нових санкцій проти Росії, схоже, провалилася. За підсумками візиту, ні російська, ні американська сторони не повідомили про суттєві зрушення. До того ж, під час перебування Дмитрієва у Вашингтоні там не було нікого з людей, які приймають рішення. Трамп, держсекретар Марк Рубіо та міністр фінансів Скотт Бессент відлетіли в турне азійськими країнами. Єдиним, хто погодився зустрітися з Дмитрієвим публічно, стала проросійська конгресвумен. Попри те, що в Кремлі, власне, знали про відсутність у Вашингтоні ключових осіб, Дмитрієв все одно був відправлений до Сполучених Штатів Америки з відчайдушною місією. Можливо, це свідчить про те, наскільки Путін стурбований новим ворожим ставленням Трампа до Росії, пише видання The Telegraph. Ну і разом з тим знаємо про те, що дочка спецпредставника Сполучених Штатів Америки Кіта Келлога власне відреагувала на те, як мобільні вогневі групи у Кремлі намагаються врятуватися від Б П Л А. Київ за три дні перетворилося на двох чуваків, що захищають Москву. Саме так донька Кіта Келлога висміяла російську П П О поблизу Кремля. На своїй сторінці у соціальній мережі X громадська діячка опублікувала фото, яке вночі двадцять сьомого жовтня ширилося мережею. На ньому мобільна вогнева група чергує біля Кремля під час атаки Б П Л А. Стривайте. Мене запевнили, що Росія – це наддержава. Фраза «Київ за три дні» перетворилася на двох чуваків, що захищають Москву. Ганьба, написала вона.